Я, Комишан Євгеній, учень одинадцятого Б класу Андріївського ліцею номер один Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області. У слові ріднім дух століть, у ньому пісня, плач і міць. Це голос предків у вітрах, це наша пам'ять у серцях. Дорогі друзі, сучасники, співвітчизники, сьогодні, коли над нашою землею знову пролітають тіні війни, коли кожне слово може стати зброєю, а кожна пісня молитвою, ми маємо згадати. Мова – це не просто засіб спілкування, це наш духовний щит, наш культурний код, наша національна ознака. Як мудро сказав Іван Огієнко, нація без своєї мови – мертва нація. Це не пафос, це правда. Бо коли ми втрачаємо мову, ми втрачаємо себе. Ми стаємо тінню, без коріння, без пам'яті, без майбутнього. У мові наш біль і наша надія. У ній голос предків, які боролися за свободу, і голос дітей, які мріють про мир. Коли ми говоримо українською, ми не просто обираємо слова, ми обираємо ідентичність, ми обираємо пам'ять, ми обираємо спротив. Коли ворог намагається стерти нашу культуру, кожне українське речення – це акт незламності. Кожне дякую, люблю, вірю – це крок до перемоги. Кожне слово – це доказ. Ми є, ми живі, ми незламні. Мова – це те, що залишається, коли зникнуть заголовки новин. Це те, що звучатиме в піснях, у віршах, у спогадах. Це те, що робить нас українцями, навіть коли ми далеко від своєї землі. Це те, що об'єднує нас у часи радості, в часи випробувань. Коли ми говоримо слово «мама», ми не просто говоримо, ми доторкаємося до глибини нашої душі. Коли ми співаємо українську пісню, ми оживляємо голос предків, які жили, боролися, любили і мріяли. Мова – це наш фронт, це наш спротив, це наша свобода, це наш дім, це наша душа. І так само, як сьогодні наші воїни тримають оборону у окопах, ми, молоде покоління, повинні тримати оборону мовну. Вони захищають нашу землю зброєю, а ми захищаємо українське слово. Це наш спільний фронт. І поки звучить українська мова, живе Україна. Тож, звертаюся до кожного з вас. Не знецінюйте силу рідного слова. Не просто говоріть українською, любіть її, захищайте її,
Плекайте її.
Нехай наша мова буде голосом миру, гідності та правди. Нехай вона звучить у школах, на вулицях, у домівках, на фронті, всюди, де живе Україна. Пам'ятайте, любити свою мову – це любити батьківщину. Боротися за неї – це боротися за свою душу. Слава Україні!
Героям слава!